Йде життя собі невимушеним чином. Лиш вимушені люди сновигають мертвим містом. Вони крокують, марширують під бадьорий свистопляс. Перемога скоро буде, ми всі вірим повсякчас. Вайб непереможний відчувався звідусіль. Але то було колись, з часом люди розійшлись. У всіх постали запитання, але влада наказала запитання всі відкласти, бо це трошки ніби зрада. Зрада, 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 зрада. Так і ходять громадяни із веселим добрим тоном. Життя то все ж чудове, не в Росії, ми є вдома. Та коли приходить час, щоб ніхто ніде не вчув, виливаються слова із ранених їхніх душ. Я нічого не розумію. Закони говорять так, а на практиці в країні беруть всіх на дурняк. Податки вже летять увись, результату все нема. Скажуть, як завжди. Не служиш ти, і людей нема. Чи є сенс взагалі з ними сперечатись? Бус запхають, немає сенсу відбиватись. Система незнищена, не будемо здіймати бус. Існувати просто треба, поки в лоб не зловиш. Чи є сенс взагалі з ними сперечатись? Існувати просто треба, поки в лоб не зловиш кулю. Існувати просто треба, поки в лоб не зловиш кулю. А що з лицем? Крокуємо далі. Так і ходять лицемірні і літеплі громадяни. Зовні я тихенький тип, а удома горлопаню. Бо цінність знаю я життя, і щоби не вмирати, краще жити мені щуром, до порядків всіх звикати. Є у мене трошки клепки, тому краще помовчати. Розумних аж занадто будуть першими ковтати, як студентів, молодняк, як і адвоката Гулу, або мовчи, або на фронт, якщо кричатимеш із дуру.
Літеплі громадяни еволюції наступна ланка. Homo sapiens загнувся, залишилась тільки маска. На людях за, удома проти, і у мізках дисонанс. Це двомислення народне. Люди ніби впали в транс. Як же зручно так всім жити, щасливо всім життя прожити в надпотужній Україні, де свобода, рабство в тиші, де критичні думки стали геніальними ІПСО, де за критику до влади народним ти стаєш гімном.
Не втручатися туди, де некомпетентні, не переймайтеся нічим, це все справи Зелі. Просто фразу закарбую цю: почуй, мовчи, існуй, мовчи, існуй.